Ютуб, всім добрий день. От, е, таке відео рішив зняти про ціну на мед, вообще, ну, то, що зараз робиться в бджільництві, скажімо так, в Україні. Хочу висловити свою думку, сказати, можливо, хтось із вас мене підтримає, може, хтось не підтримає. Да, це ж приїхав, виходить, на участок ще. І дивлюсь по участку, в мене зайці тут ганяють. Полювати не можна, то думаю, піду от за по сліду подивлюся хоча б. <coughs> Я не скажу, що я такий заядлий охотник, та трошки з теми перед тим, як бджільництво. Не скажу, що так, такий заядлий охотник, ну, рушниця є. Колись ходив, колись займався, скажімо так, трошки. Тому такі діла. В общем, по ціні на мед. Хлопці, нема ціни на мед. Що воно буде? І мені кажеться, її не буде, якщо чесно. Откуда такі виводи? Це не то, що там хтось мені сказав, чи хтось мені підсказав, чи може я там розумніший від інших. Та тут, що, що тут думати? Ціна як була мала, вона не піднімається нікуди. А всі здають. Воно я на Фейсбуці дивлюся, там є такий, ну я не буду називати фамилію. Кожного дня виставляє фотографію, як машини грузяться. По сорок п'ять. А що робити? Я не кажу, що це правильно, що там, да, треба бажано придержати. Так а як його придержати, бляха-муха, коли он в країні війна, все таке дорогуще. <coughs> Надо гроші, скажімо так. Діти їсти хочуть, якусь взуванку треба купляти, ліки, не дай Бог. От. Хтось на армію хоче допомогти. От. Ну, я вам скажу, я трохи все приторговую вуликами там, да? От, там, матками, ажіотаж. Пам'ятаєте, як минулі роки? Оце тільки Новий год проходить і вже все. У Фейсбуці прям атомна війна ядерна по поводу ціни на пакети, на бджоли на следующий год, на матки. Сидять всі тихо. Роти позакривали, грошей у людей нема. Грошей, навіть думки нікого не по... там. Одиниці розширяються, одиниці купують. Всі виробники, з якими я співпрацюю, там, з якими я там знаю, яких. От. Всі в один голос кажуть, що продажі просіли не то, що в два рази. Я не то, що там, ви не подумайте, що там, знаєте, старий єврей іде, жалується на цих самих, що грошей мало заробляє. Не в тому діло, так це во всьому, так не тільки в бджільництві. І зараз люди вже таки переходять такий в режим виживання. Я оце хожу, другий раз думаю, що може ми ще й не так погано жили, коли здавали той мед по шістдесят п'ять. Коли бджолина матка коштувала триста — триста п'ятдесят.
Воно бобри, коротше, бляха-муха. Коротше, не, бля, зайці таке ганяють. Надо буде. Ось дивіться, бобри. У мене в березі канал є. Оце цей бобер, оце він, бляха-муха, ще у мене з літа. Воно зайці поганяли по воді. Ось ось зайчик бігав. Ну, таке ж до чого продовжую, що у людей немає грошей. Тут хоч що-небудь обналічить. Тобто, е- якщо раніше здавали той мед по шістдесят п'ять, умовно, даже там скільки там хто по чому. Ну, от, так в цій сумі була закладена сума не тільки на те, щоб там сім'я жила, там купити якусь там солярку, умовно, там дітей в школу собрати. От, там, ну, вибачте, їсти, за газ, за світло заплатити. Ну, от, тому що, ну, про що говорити. Так в цих сумах була ще закладена сума на те, щоб на якийсь розвиток у всіх. Всі якось там трошки там шевелилися, там жопу в сраку піднімали, якісь там вулики купували, рамки. От, хтось якісь там прицепи варив, купляв машини. Ну, життя кипіло. Кипіло. Зараз, здаючи цей мед по сорок п'ять за безцінь, ото щоб хто би не говорив би, я, по-перше, я нікого ж не, під, не закликаю там здавати, там, здавайте по тій ціні, коли ви вирішите. Коли для вас це буде зручно. <clears throat> Так, хтось мене тут ходить, піду подивлюся. Може, якісь охотники ходив. Так. Ну, от, здавайте, коли вам буде зручно. Ну, оце, ну, ви нікуди не дінетеся. Раніше, я ж говорю, Новий год проходив, і вже було видно, коротше, все, вже пішла ціна сразу. Гривня, півтори, там, за якусь там за недільку, зараз ніхера. Тому що воно буде? Чуєш, якісь безсмертні ходили, коротше, зараз. Диви по каналу. Розтоплений канал, і воно, бляха, пішло, я б в житті не пішов би. Ну дай, дайте хоч ногою стану. Блядь, він вже й тріщить. <laughs> Не, не піду, боюся. О. Тому е, в кінці я хотів би додати, може, відео, теж там, може, трошки скучно розказую це все діло, такі мислі вслух, знаєте, як ото з товаришем сидиш за одним столом і спілкуємося отак от соплі пузирями, от без виході. <laughs> Не то, що скарги. Моя думка, моя думка, що Поки йде війна, поки йде війна, ніхера у нас не буде. Поляки, воно дивися. Друзі, брати, хто вони там ще? Кордони перекрили. Моя думка, що в наступному році з медом буде ще гірше. По цінах. По всьому. Буде ще гірше, хлопці, буде. Будемо вить, як вовки. Що грошей в цьому году не вистачає на розширення, на оновлення якогось там реманенту, пасіки. Так, полізу кущами, похожу туди ще подивлюся, чи зайці ходять. Може хоч якогось капкана поставити, чи петлю. Стріляти нельзя, а от петлю поставити можна. Вот. Е... Та ні, не піду. Ледачі, там такі кущі. <laughs> А я в новій курточці. Нова курточка чотири года вже. чотири года курточки, вона в мене ще нова. Я не, не можу собі купити. От. Не то, що прям такий бідний, ну, отак от все вкладаєш, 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 вкладаєш. Тому ціни на мед, хлопці, не буде. Не буде. От не буде. Просто от слова ні. І не буде її ще. Війна поки не закінчиться. І ще після війни, ще, мабуть, год як мінімум, не буде ніяких цін. Що робить, що думати в цих історіях. Вибачте, що так от пикаю всю суму, немає цього, як він називається, палки, це з руки знімаю. Ну, мої думки, що робити. От я для себе думаю. Я буду вкладатися. То, що є, останнє вкладати, щоб збільшити об'єми. Тобто вийти, ну, по простими словами, скидувати ціну, будь готовим до самої низької ціни, але продавати більше. От. І щоб продавати більше, мені потрібно більше там нуклеусів, рамок, вощини. Тобто то, що є, то, що було відкладено там в ремонти, в мебель, в техніки. Все це відкладається, нічого страшного, з голоду не помру. Воно картопля, морква, капуста. Я ще пам'ятаю, знаєте, це молодіж, ну, от багато, я так е, до слова скажу, був я колись на стрімі в TikTok. От. Я думав, що я ще такий, ну, молодий ще, навірно, мені тридцять вісім. А там такі дітвора сидять, такі умнічають по двадцять років, що вони, типу, такі, бляха-муха вже. Я себе реально старим почувствував. Так я до чого підвожу, що я ще пам'ятаю, як не було холодильників у людей. От. Баба ото з дідом порося заріжуть два рази в год, в кращому випадку, на Різдво і на Пасху. А так один раз. От, курка це був делікатес. От, я не кажу, що так буду жити, прям курка делікатес. От, я нікому не раджу так жити. Ну, прийдеться підзав'язати пояски.
Прийдеться просто підзав'язати пояски. І я вже їх якби собі підзав'язав. Це навіть елементарне по цінах. Я, бля, це взагалі це просто не то, що матюків не вистачає. Огірки по сто сорок гривень. сто сорок! сто сорок гривень, блін. Куріне філе дешевше коштує. Тому, хлопці, виходьте на об'єми. Думайте, що ви будете продавати. Виходьте на об'єми. На роботу вставати на годинку раніше, лягати на годинку підніше, пізніше. От, максимально залучати до роботи родичів, мається в виду жінок, дітей, діди, баби, по мінімум робітників. Оце, понимаєте, на всьому, на всьому економимо. Лишній раз на машині нікуди не їдемо, все економимо. Но ці гроші краще вкласти у збільшення, щоб це було, щоб можна було заробити. Тому що сьогодні тут ще таке питання по долару, чи він піде вверх, не піде, напряжонка, хер його знає. Тому це в цьому я бачу тільки розраду, тільки, тільки в збільшенні. Тому що навіть якщо взяти е, пасічників оцих там американські, канадці, хто там ще там у них там великі. От ви навіть подумайте над такою думкою, що, ну, навірно ж, люди не від простої житті обслуговують, одна людина обслуговує там двісті-триста вуликів. Ну, одне, одне, одне простої, все, погодьтеся. Не все так просто. Важко просто-напросто, розумієте? Ну, також я хотів би додати, що наша українська, ну, я не буду про це, ладно, говорити потім. Я хотів сказати, що просто український бджоляр, як він сам по собі, він являється, ну, на мою думку, багато хто про це говорить, ну, достатньо великим, високим спеціалістом високої ланки у бджільництві. Ну, але питання в тому, чи ця вся спеціалізація, оце цього всього, да, що ти так умієш, так гарно все робити, чи вона підходить для тих, хто займається більш-менш промислово, хоче заробляти гроші. Тобто я вважаю, що е, якщо у вас, ну, пасіка заробляє вам на ваше життя, ну, от на вашу сім'ю, це вже, ну, умовно е, комерційна пасіка. Тобто, навіть якщо вам десять сімей заробляють повністю на життя, ви не ходите на роботу, ну все, хай це у вас буде комерційна пасіка. От. А промислові пасіки, то це вже то там, де вже багато, там, коли там вже їх на сотні, на тисячі тих бджолосімей, надо воно, не надо. Тому я вважаю, що все має бути економічно вигодно і обґрунтовано. От. І Наш стиль, методи, е, де так, щоб сонечко зловити. Наш стиль та методи е, пасічникування, е, вони дуже далекі від того стилю, яким потрібно і заробляти гроші. Ну, мається на увазі, що це ця робота порамочна. От, я не кажу там прям, ну, без порамочної роботи ми далеко не, не дійдемо. Ну, заглядати ті вулики по десять разів за сезон теж не потрібно, понімаєте? Це все економіка. От, мається в виду, тобто я, ну, ви розумієте, про що. Це просто окреме відео, я не хочу цеплятися ту тему, зараз почну тут умнічать ходити. Розумного з дурачка строїть, як то кажуть. Тому таке. Відео таке сьогодні у нас без настрою. Буде все хорошо. Після чорної полоси завжди наступає біла полоса. Але проблема в тому, що наш український народ, він уже настільки обнищав, ну, в своїй більшості, я не кажу за всіх, в своїй більшості, що у нас немає цього запасу підкожного цього жиру, щоб пережити оцей фінансовий оцей кризис. І замітьте, його ще навіть не оголосили, ще навіть не сказали, що у нас фінансові проблеми в країні. У нас все хорошо, у нас війна, огірки по сто сорок гривень, мед упавший, наскільки він? На двадцять відсотків, да? Ну, грубо, там, порахуйте, наскільки там, з шістдесяти п'яти до сорока п'яти. У нас все хорошо, у нас стабільність, понимаете? Стабільність росту цін. Це для нас заробляють тільки великі компанії, магнати, агрохолдинги і сама держава, понимаєте? Це тільки, мабуть, в Україні можна вкрасти, а його за це уволять. Вкрасти мільярди, а його за це уволять. І воно гамно переїде кудись в Америку жить. А ви тут, блядь, дурачки. Я оце йду, оце зараз зайчика цього шукаю. Ну, так от думка така, да? Хто вже додивився до кінця, то той, мабуть, розуміє оцю, цю біль цього всього. Оце йду, дивлюся за цього зайчика, куди він побіг. І зараз я прийду, сяду в машину і буду я тепер зайчиком. Буду їхати тихенько, щоб мене ніхто не бачив. Розумієте, да? Оце в такій країні ми живемо. І тут такий крик душі. Ладно, хлопці, я бажаю вам всім уже, щоб це в першу чергу, я вже і вірите, навіть не так от ціни на мед той бажаю, там щось там іще, щоб уже, блядь, оця ситуація вона закінчувалася, тому що вже сил немає. Народ виє, просто виє. Ми дуже терпеливі. І будемо терпіти. Це ще не предел для українця. Ще й не таке витерплювали. Тому закінчую відео. Я бажаю вам всім здоров'я. Дозимувати, хлопці. Приймайте правильне рішення. А правильне рішення – це рішення, яке буде вигідно особисто для вас і для вашої сім'ї.
Оце в цьому я вже впевнився точно. І тут я не оговорився. Пишіть коментарі, в суботу у нас буде доскач, а в п'ятницю буду я на стрімі. Все, всім бувайте.